Встановлення контейнера для компосту може бути чудовим рішенням для тих, хто хоче мати зелене подвір'я та зменшити кількість харчових відходів. Але якщо зробити це неправильно, можна привабити шкідників. Є кілька порад, як цього уникнути. Не додавайте в компост м'ясо, молочні продукти або жир. Вони мають сильний запах, який приваблює гризунів та мух. Краще додавати овочеві та фруктові залишки, яєчну шкаралупу, кавову гущу та чайне листя. Уникайте великих шматків приготовленої їжі. Навіть без м'яса вони швидко псуються та посилюють запах. Також не додавайте фекалії домашніх тварин, бо вони можуть містити небезпечні патогени. Щоб краще контролювати вміст компосту, використовуйте зручний контейнер для збору відходів на кухні. Моделі з вугільними фільтрами допоможуть зменшити запах. Коли додаєте відходи, закопуйте їх під сухим матеріалом, таким як подрібнений картон або листя. Це допоможе уникнути шкідників. Перевертайте компост хоча б раз на місяць, щоб він не став затишним місцем для гризунів. Закривайте кришку контейнера після кожного додавання відходів. Якщо контейнер стоїть прямо на землі, подумайте про встановлення його на ніжках або використання сітки з маленькими отворами знизу, щоб запобігти проникненню тварин з-під землі. Не всі продукти підходять для компосту, тому стежте за тим, що додаєте. Колись українські фільми та серіали часто плутали з російськими. Це відбувалося через участь українських і російських акторів, а також через використання російської мови. Через це багато глядачів вважали старі українські стрічки російськими проєктами. Давайте розглянемо три такі фільми. Перший фільм «Асистентка». У ньому знімалися актори з України та Росії. Головну роль виконала українська акторка Дар'я Легейда. Хоча багато хто думає, що це російський фільм, насправді це український проєкт. Другий серіал «Жіночий лікар». Його теж плутали з російським. Новий сезон «Жіночий лікар. Нове життя» вже повністю український. Усі діалоги українською, і актори з Росії більше не беруть участь. Третій фільм «Ледарі». Його знімала режисерка Оксана Байрак. Головну роль грала українська акторка Ольга Сумська. Попри це, багато глядачів вважають його російським проєктом. Ці фільми є прикладами українського кінематографа. Важливо знати, що вони створені в Україні. Запаморочення відчував майже кожен. Воно може бути нешкідливим, наприклад, через втому. Але іноді це сигнал серйозних проблем зі здоров'ям. Щоб зрозуміти, чому воно виникає, треба знати його тип і супутні симптоми. Є два основні типи запаморочення. Перший – це вертиго, це коли здається, що все навколо обертається. Другий тип – несистемне запаморочення. Ви відчуваєте нестійкість, ніби втрачаєте рівновагу.
Причини запаморочення різні. Вертиго часто викликане проблемами з внутрішнім вухом, очима або нервовою системою. Наприклад, це може бути доброякісне позиційне запаморочення, лабіринтит або хвороба Меньєра. Інші причини – це інфекції вуха, мігрень, зневоднення, стрес, низький рівень цукру в крові, анемія та захитування. Також можуть впливати різке зниження тиску, побічні ефекти ліків або проблеми з кровопостачанням. Щоб полегшити запаморочення, ляжте і зачекайте, поки стан покращиться. Потім повільно підніміться. Але терміново зверніться до лікаря, якщо відчуваєте двоїння в очах, проблеми зі слухом, труднощі в мовленні, слабкість кінцівок, координаційні труднощі, сильний головний біль або біль у грудях. Також зверніться до спеціаліста, якщо запаморочення часте, інтенсивне або виникає раптово.
Синоптики попереджають про заморозки на початку травня в Україні. Вони почнуться з п'ятниці, 2 травня. Заморозки очікуються в західних, північних і центральних областях. 3 травня вночі вони будуть у східних регіонах, а також у Сумській, Чернігівській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Температура на ґрунті може знизитися до нуля або навіть до мінус 5 градусів. Це жовтий рівень небезпеки.
Євробачення 2025 року відбудеться у Швейцарії, в місті Базель. Це місце зустрічі представників з усієї Європи. У конкурсі братимуть участь 37 країн. Спочатку планували 38, але Молдова вирішила не брати участь. Перший півфінал пройде 13 травня. Другий півфінал відбудеться 15 травня. Великий фінал заплановано на 17 травня 2025 року. Серед учасників є такі країни, як Албанія, Вірменія, Австралія, Австрія, Азербайджан, Бельгія, Хорватія, Кіпр, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Грузія, Німеччина, Греція, Ісландія, Ірландія, Ізраїль, Італія, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Чорногорія, Нідерланди, Норвегія, Польща, Португалія, Сан-Марино, Сербія, Словенія, Іспанія, Швеція, Швейцарія, Україна та Велика Британія. До фіналу автоматично потрапляє Велика п'ятірка. Це Франція, Німеччина, Італія, Іспанія та Велика Британія. Швейцарія теж у фіналі як країна-господар. До них приєднаються по 10 найкращих учасників з кожного півфіналу. У загальному фіналі змагатимуться 26 учасників. Пінка для гоління може бути корисною не лише для обличчя, вона має чимало застосувань у побуті. Це допоможе заощадити гроші на дорогих засобах для очищення. Компоненти в пінці виводять плями, очищають бруд і повертають блиск. Ось кілька прикладів. Щоб очистити пригорілу сковорідку, нанесіть пінку на її поверхню. Залиште на 15 хвилин. Потім протріть твердою губкою. Через 2 години нагар зійде. Сковорідка буде як нова. Срібні вироби, що почорніли, можна замочити в пінці на 30 хвилин. Потім протріть зубною щіткою і м'якою ганчіркою. Результат буде неймовірним. Щоб видалити плями від фарби на килимі, нанесіть пінку на пляму. Протріть вологою ганчіркою. Щоб дзеркало не запотівало, нанесіть пінку. Зачекайте 5 хвилин, протріть м'якою ганчіркою.
Пінка для гоління також видаляє плями з одягу, зокрема від помади чи тонального крему. Вона безпечна для тканин і не пошкоджує їх. Гурт «Циферблат» розповів про свій виступ на Євробаченні 2025 року. Конкурс пройде у швейцарському місті Базель. Музиканти вже вирушили туди. Соліст гурту сказав, що не дуже хвилюється перед виступом. Він вважає, що більше хвилюються глядачі перед телевізорами. Даниїл виступатиме разом із братом Валентином. Інструменти не будуть підключені, але вокал буде живим. Це правило конкурсу. Важливіше візуальне шоу та вокал.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Росія може планувати щось у Білорусі під виглядом військових навчань, однак у Кремля немає можливостей для таких дій. Дмитро Жмайло з Українського центру безпеки та співпраці пояснює, що Україна зосередила значні сили на кордоні і вжила необхідних заходів оборони. Російські навчання мають інші цілі. Росія не використає Білорусь як базу для нападу на Україну чи країни НАТО. Європейські партнери можуть бути спокійними. Щороку білоруси і росіяни проводять спільні навчання. Минулого року до них долучалися навіть китайці. На цих навчаннях Росія могла зібрати близько 13 тисяч військових. Україна тримає значні сили на кордоні з Білоруссю. Там знаходяться підрозділи Нацгвардії, які регулярно змінюються для відпочинку. Україна також побудувала багато оборонних споруд на кордоні. Мета Росії та Білорусі може бути в тому, щоб утримувати українські сили на кордоні і не дозволити їх перекинути на фронт.
Укрзалізниця перетворила один з потягів Інтерсіті на арт-об'єкт. У цьому проєкті взяла участь відома американська художниця Барбара Крюгер. Вона створила інсталяцію, яка охоплює всі 9 вагонів поїзда. Слова «ще один день, ще одна ніч, ще одна надія, ще одна любов» стали символом боротьби та стійкості українців. Протягом 2 місяців цей арт-поїзд курсуватиме Україною та за її межами. Він відвідає Харків, Краматорськ, Львів, Трускавець, Дніпро та Перемишль. Укрзалізниця пишається співпрацею з Барбарою Крюгер. Вони хочуть донести послання солідарності до українців і показати стійкість країни світові. Українці активно коментують цю ініціативу в мережі. Вони залишають схвальні відгуки, наприклад, «круто», «це прекрасно», «супер» та «дуже соковито». На жаль, залізнична інфраструктура часто стає ціллю атак. Нещодавно в Одесі загинув працівник через таку атаку.
Російські війська на фронті зазнають великих втрат. Вони все ж намагаються захопити більше території. Це роблять, щоб у разі припинення вогню мати перевагу. Так вважає Олександр Мусієнко, військовий експерт з України. Росія не хоче мирних переговорів, вони слідують старому плану. Путін вважає, що чим більше території захопить, тим більше вимагатиме на переговорах.
Їхня мета – поступово займати території, особливо в Донецькій області. Україна не віддасть свої землі. Є питання щодо припинення вогню, хто його контролюватиме, чи буде відведено важке озброєння. Росія часто порушувала перемир'я з 2014 року. До 1 травня Росія втратила понад 953 тисячі військових. Українські захисники знищили понад 10 тисяч 732 танки. Також знищено понад 22 тисячі 364 броньовані машини та понад 27 тисяч 136 артилерійських систем.
Американського бійця змішаних єдиноборств Седріка Дюма заарештували у Флориді. Його звинувачують у кількох злочинах: пограбуванні, побоях, зберіганні зброї та наркотиків, а також у незаконному проникненні. Судове засідання відбудеться 6 травня. Дюма, якому 29 років, затримали 30 квітня. Це сталося в окрузі Ескамбія. Він має скандальну репутацію. З 2014 року його неодноразово звинувачували у порушеннях, таких як домашнє насильство та крадіжки. Наразі він перебуває під вартою. Сума його застави – 558 тисяч доларів. Подробиці затримання поки не розголошують. У 2022 році Дюма підписав контракт з UFC. Втім, він не проявив стабільності. На його рахунку 3 перемоги та 3 поразки. Останній бій відбувся 12 квітня цього року. Дюма програв нокаутом у першому раунді польському бійцю Міхалу Олексійчуку.
В Україні триває мобілізація. Чоловіки від 18 до 60 років можуть отримати повістки. Важливо, щоб ці повістки були правильно заповнені. Це підтверджує постанова Кабміну. Що повинно бути у повістці? Спочатку зазначають прізвище, ім'я та по батькові. Також вказують дату народження отримувача. Далі пишуть назву територіального центру комплектації, що видав повістку. Важливо вказати мету виклику до центру. Зазначають місце, день і час явки. Повістка має містити підпис посадової особи та реєстраційний номер. Також додають роз'яснення про наслідки неявки. Не прийти на виклик можна лише з поважних причин. Наприклад, якщо заважає стихійне лихо або хвороба. Також, якщо йдуть воєнні дії. Дозволяється не з'явитися, якщо помер близький родич. Це можуть бути батьки, дружина, чоловік, дитина, рідний брат чи сестра, дідусь або бабуся. Цього тижня Сполучені Штати Америки очікують, що український парламент ратифікує угоду про надра. Цю угоду вже підписали міністр фінансів Сполучених Штатів та міністерка економіки України Юлія СВИРИДЕНКО. Ратифікація угоди має відбутися найближчим часом. Після підписання угода буде передана на розгляд депутатам і з ними проведуть консультації. Угода передбачає, що Україна та Сполучені Штати отримуватимуть по 50% РОЯЛТІ від нових проєктів з природних ресурсів в Україні.
Це стосується не лише рідкісноземельних корисних копалин. Сполучені Штати отримують преференційний доступ до будь-яких нових угод щодо мінеральних ресурсів України. Також, згідно з угодою, Америка робитиме прямі фінансові внески до нового інвестиційного фонду. Крім того, надаватиметься нова військова допомога, зокрема системи протиповітряної оборони для України. Президент України Володимир Зеленський повідомив про підписання важливої угоди зі Сполученими Штатами. 1 травня Україна та Сполучені Штати домовилися про співпрацю в галузі корисних копалин. Зеленський розповів, що угода зазнала значних змін під час підготовки. Українська урядова команда, включаючи Юлію СВИРИДЕНКО та різні міністерства, провела важливі переговори. Тепер угода є рівноправною та відкриває шлях для великих інвестицій в Україну. Вона також допоможе модернізувати українські виробництва і юридичні практики. Важливо, що в угоді немає боргу. Зеленський оголосив про створення фонду відновлення, який інвестуватиме в Україну. Він підкреслив, що обидві сторони, Україна і Сполучені Штати, отримають вигоду від цього партнерства. Президент також згадав зустріч у Ватикані з Дональдом Трампом. Він наголосив, що підписання угоди стало першим результатом цієї зустрічі. Хоча переговори були важкими, результат виявився сильним. Україна та Сполучені Штати підписали три документи про рідкісноземельні ресурси. Це сталося, хоча українська сторона просила зміни в останню хвилину. Спочатку повідомили, що підписали один документ, але це було неправильно. Юлія СВИРИДЕНКО, перша віцепрем'єрка та міністерка економіки, прибула до Вашингтона. Виникли затримки. Україна не підписала одразу основний економічний пакт і дві технічні угоди. Пізніше американський чиновник підтвердив, що всі три документи підписані. Це стало можливим після змін, які Україна попросила. Міністерство фінансів Сполучених Штатів зайняло жорстку позицію. 1 травня на волонтера Сергія Стерненка напала жінка. Вона вистрілила в нього з нелегальної зброї. Напад стався вдень. Співробітники СБУ швидко затримали нападницю. Сергія успішно прооперували. Куля не зачепила важливих органів. У своєму телеграм-каналі він розповів, що у нападниці був нелегальний короткоствол. Українцям заборонено мати таку зброю для самозахисту. Цікаво, що нападниця винаймала квартиру в тому ж житловому комплексі, де живе Стерненко. Вона отримала гроші на вбивство від російських спецслужб. Її особу вдалося встановити. Це жінка, народжена в 1979 році з Одеської області. Проте вона була зареєстрована і проживала в Києві. 15 квітня вона винайняла квартиру в столиці, щоб стежити за активістом.
Олександр Усик та Даніель Дюбуа готуються до важливого бою. Вони зустрінуться на рингу, щоб визначити абсолютного чемпіона світу в боксі.
Після оголошення цього поєдинку обидва боксери опинилися в центрі уваги. Вони дали багато інтерв'ю перед початком тренувань. Даніель Дюбуа несподівано похвалив Усика. Журналісти запитали його про вплив війни в Україні на Усика. Дюбуа вважає Усика героєм для свого народу. Це заслуговує на похвалу. Проте на рингу Дюбуа хоче стати королем і забрати пояси. Бій між Усиком і Дюбуа відбудеться 19 липня 2025 року. Місце зустрічі – стадіон Вемблі у Лондоні. Квитки вже у продажу. Переможець зустрінеться з новозеландцем Джозефом Паркером у наступному поєдинку. Також Тайсон Ф'юрі, відомий як «Циганський король», заявив про бажання провести третій бій з Усиком.
Президент України Володимир Зеленський поділився думками про нову угоду з Америкою щодо корисних копалин. Цей документ став першим успіхом у перемовинах зі Сполученими Штатами. Допомогла зустріч Зеленського з Дональдом Трампом у Ватикані 26 квітня. У своєму виступі Зеленський назвав угоду зі Сполученими Штатами історичною. Вона відкриває двері для інвестицій в Україну та оновлення виробництв. Президент подякував обом сторонам за успішну роботу. Він підкреслив, що перемовини були складними, але принесли результат. Україна та Сполучені Штати уклали угоду про створення інвестиційного фонду. Цей фонд допоможе розвитку та відновленню України. Він може почати працювати через місяць або півтора після ратифікації. Про це повідомила перша віце-прем'єр-міністерка України Юлія СВИРИДЕНКО. 30 квітня підписали стратегічну угоду про надра між Україною та Сполученими Штатами. Вона передбачає економічну співпрацю. Також надає американській стороні доступ до українських ресурсів. Угода включає створення спільного інвестиційного фонду. Його має схвалити Верховна Рада. Юлія СВИРИДЕНКО сказала, що фонд може почати працювати через кілька тижнів після ратифікації. Вона наголосила, що важливо зробити це швидко. Вона також пояснила, що копалини залишаються власністю України. Умови угоди не впливають на приватизацію або управління державними компаніями, які залишаються під контролем України. Україна не погоджується на так зване перемир'я, яке запропонував Путін з 8 по 10 травня. Це виглядає як спроба маніпуляції для проведення параду у Москві без повітряних тривог. Київ розглядає кілька варіантів: відмова, власна ініціатива або узгоджені дії з партнерами. Скоріш за все, перемир'я не буде. Україна не зобов'язана гарантувати безпеку іноземним лідерам у Москві 9 травня. Парад є законною військовою ціллю. Політолог Ігор Рейтерович зазначив, що Сполучені Штати також критично поставилися до цієї ідеї, підтримавши більш тривале припинення вогню. Існує кілька варіантів для України. Перший – відмова від перемир'я та продовження боротьби. Росія може використати це у своїй пропаганді. Другий варіант – перехоплення ініціативи.
Наприклад, президент Зеленський може заявити про готовність не атакувати з 5 травня, але відповідати на будь-який напад. Третій варіант — узгодження з партнерами, запропонувавши довше перемир'я, яке Росія повинна підтвердити. Політолог вважає, що перемир'я скоріш за все не буде. Важливо відзначити, що цивілізований світ святкує перемогу над нацизмом 8 травня, не 9, як у Росії, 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 як у Росії.